Ми дуже часто спілкуємося з підприємцями, і у нас дуже активні підприємці і дуже мужні підприємці. І я вдячний всім за те, що вони залишаються у Харкові, за те, що вони працюють. Я пишаюсь кожним нашим підприємцем. Та дійсно у нас була така серйозна зустріч під час візиту нашого президента Володимира Зеленського. І після цієї зустрічі було прийнято відповідне рішення Кабінету міністрів України щодо скасування певних податків для того, щоб підприємці залишалися у Харкові і працювали. Так, звісно, є певні виклики, є певні труднощі. Це в основному пов'язано з постійними обстрілами і з руйнацією енергомережі, яка поставляє електропостачання в місто Харків. Так, дійсно, є відключення, є графік відключення. Не завжди він витримується з зрозумілих причин, бо напруги просто не вистачає, але тоді наші підприємці переходять на генератори, але працюють. І я дуже-дуже вдячний всім, хто працює у Харкові, створює робочі міста, крім цього, виплачує заробітну платню людям.